А мрії мають збуватися. А це була моя прямо мрія реалізації ось такого спортивного нішового такого проєкту. І знов таки ж мені теж багато хто говорить, що ну, от, ну, звичайні люди бояться ходити там в твої клуби, тому що вони там взагалі про спорт, про спорт.
Клас.
Але це неправда, тому що це як байкерський клуб.
Да?
Так?
Це атмосфера.
Не всі там класно їздять на мотоциклі, але все одно там купує собі байк, десь там трішки прокатався, і, там, і все на вихідних. І він вже в темі, так? І людина від цього кайфує. Так само тренується Рома Ющенко в залі професійно, поруч тренуються люди, яким просто подобається тренуватись, і вони наповнюються цією атмосферою, вони дивляться на атлетів, вони з ними спілкуються, вони в команді, вони в тусовці, вони від цього кайфують.